Як багаті люди стають ще багатшими? У кожного з нас є сильні і слабкі сторони. Слабкі сторони – це те, на що ми витрачаємо набагато більше часу і своїх внутрішніх, і зовнішніх ресурсів. І розумна, багата людина, вона делегує все, що делегується. Те, що їй важко зробити, те, що по її слабким сторонам. Таким чином вона отримує великий заряд енергії від того, що робить щодня, те, що гарно виходить. І вона стає таким чином ще багатшою, і ще більше всяких дрібничок може делегувати. І водночас людина, яка бідна, треба все самій робити, не поприбираєш, не поробиш все сам, ніхто цього не зробить. Але через те, що ми не можемо це делегувати, людина все оце на собі тягне. І таким чином не може вилізти із замкненого кола бідності. Ця людина щоденно витрачає там дев'яносто вісім відсотків свого часу на те, що по її слабким сторонам. В кращому випадку лише один відсоток вона робить те, що дійсно по її сильним сторонам, але цього мало. І таким чином ця людина у замкненому колі цього безгрошів'я перебуває, тому що найбільші гроші і найбільший успіх ми отримаємо саме там, де наші сильні сторони.